Шестирічна Віра прийшла розфарбувати міст із татом. Каже, таке робить уперше.
Це дуже цікаво, тому що я дуже люблю малювати. І це ще прапор України, а я дуже люблю нашу Україну.
Дорослі та маленькі чернівчани взяли до рук пензлики і з гарним настроєм зранку на День Конституції розфарбували в кольори державного прапора міст через річку Прут. Про таку акцію, кажуть, дізнались у соціальних мережах.
Коли дізналась про це, скликала всіх друзів, всім класом прийшли.
От мені буде через цей міст дуже приємно їздити після цього.
За ці кольори колись умирали наші люди і тепер помирають українці.
Організаторка акції Ірина Макаровська каже, інші українські міста вже активно перефарбовуються в синьо-жовті барви. Chernivtsi теж не мають відставати.
Я була у Львові, в Тернополі, в Рівному, все розфарбовано так. Красота.
Пензлики організатори просили приносити із собою. 50 літрів синьої та жовтої фарби допомогли придбати чернівецькі меценати. На цьому активісти зупинятись не збираються.
В скверику в центрі міста біля площі, там є класні жовті лавки. От, оскільки фарба дорога, там жовта вже є, ми просто синім домалюємо декілька дощечок.
Українські міста наввипередки перефарбовуються в національні кольори. Популярність синьо-жовтого поєднання засвідчує патріотизм і єдність українців, кажуть учасники акції. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.